Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю.
Сонце та вітер сперечалися, хто сильніший. Каже вітер: "Он старий іде в плащі. От дивися, я зірву з нього плащ швидше, ніж ти". Сонце погодилось та заховалося за хмару. А вітер розгулявся, дме, свище, рве, аж буря здійнялася. Та чим дужче він намагався зірвати плащ, тим міцніше дід тримався за нього і ще й щільніше загортався. Нарешті вітер зморився і стих. Тоді сонце виглянуло за хмари, пригріло теплом. Дідові стало жарко, він розвеселився і сам скинув плащ. І сказало сонце вітрові: "Бачиш, добро та ласка можуть зробити те, чого не зробиш силою". Справжня сила не завжди проявляється у бурхливій енергії чи тиску. Коли ми намагаємось змусити когось змінитись силою або наказами, люди лише захищаються, ще міцніше тримаючись за своє. Але лагідність, доброта і тепле ставлення відкривають серця. Так само, як сонячне проміння розтоплює лід, м'яке слово і співчуття здатні зробити те, чого не досягне жодна буря.
Лагідна відповідь відвертає гнів, а слово різке гнів піднімає.